Зараз треба вам взяти книжку і переставити на нижню полицю.
Ігор щосили старається виконати поставлене завдання. На заняттях з ерготерапевтом має мету – якнайкраще опанувати протез. У реабілітаційному центрі чоловік відновлюється після тяжкого поранення на фронті в березні цьогоріч. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року бійця призвали до лав Збройних сил. Він служив розвідником у складі десантно-штурмових військ.
Залетів снаряд за окоп і ударною хвилею перебило мені ноги і відірвало зап'ястя. Ну, кажуть, що був танк. Сразу просто приход, ні виходу не було чути.
Після цього Ігор самостійно наклав турнікет на руку зубами. Побратими допомогли затягнути ноги. Далі була складна евакуація, протягом якої військові декілька разів застрягали у багнюці та були під прицілом дронів.
Ми приїхали, я пам'ятаю, на точку вже. Е, баги з лівої сторони, і машина стояла, чекала. І мене, як тільки почали витягувати з баги, прилетіло F P V. Ну, добре, що спрацював РЕБ на машині, і він трохи далі впав.
Після евакуації Ігор отримував допомогу у лікарнях в різних містах. Серію основних операцій провели у Львові. Лікарям довелося ампутувати нижні кінцівки та руку. Щоб бути ближче додому, оборонець вирішив відновлюватись у реабілітаційному центрі Дніпра.
Курс уже, напевно, шостий-сьомий, десь біля такого вже збилася з рахунку, тому що Ігор у нас достатньо довго. Ми вже працюємо на етапі збереження. Я зі свого, зі своєї сторони, як ерготерапевт, ми працюємо зараз над витривалістю верхньої кінцівки, щоб він частіше носив протез. Ми зараз більше таки займаємося соціалізацією, ми виїжджаємо з Ігорем в магазин.
У реабілітаційному центрі також допомагають тренувати побутові навички та налагодити комунікацію із суспільством. Та наразі контактують із криворізькою громадою, яка готується приймати Ігоря додому.
Чи комфортно йому, наприклад, запитати, подайте мені оту пляшку з верхньої полиці. Да? Ви розумієте, що є психологічні моменти соціалізації, які треба формувати. Тому треба було однозначно повідомити громаду, що приїжджає хлопець, якому треба буде допомога самої громади, а також Вони об'єднають його з ветеранськими організаціями громади, де е, Ігор буде себе відчувати комфортно і буде спілкуватися на рівні рівний рівному. Це дуже важливі речі. Цю комунікацію треба будувати вже зараз.
У програмі відновлення Ігоря і заняття з фізичним терапевтом. Він вчиться впевнено стояти на ногах із протезами.
Саме зараз найголовніше — це навчитись е, ходити дуже добре, е, вже якби виходити на вулицю до людей е, і ходити просто по місту. А там вже як час покаже.
Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV.